Чоловіки, які щось приховують від своєї партнерки, розкажіть, що це за таємниці і наскільки вони небезпечні. Я люблю пряну гостру їжу, а дружина раніше взагалі терпіти не могла перець чилі і харчувалась ганебно прісною їжею. Впродовж кількох місяців я регулярно готував щось смачненьке і, почавши з дрібки чилі, поступово збільшував його кількість у наших стравах. Одного разу в тайському ресторані їй так сподобалась страва, що вона запропонувала мені скуштувати її. Їжа виявилась такою пекучою, що мені аж дух перехопило. Я став жертвою власного успіху. Мені начхати на 90% серіалів, які ми любимо дивитись разом. Я погоджуюсь на це, тому що мені подобається бачити, як вона занурюється в сюжет, говорить зі мною про нього і відволікається від повсякденних турбот. Єдиний секрет, який я приховував від дружини, був такий. Вона була на 9-му місяці складної вагітності, гормони просто кипіли. На Різдво у мене були гості. Мій друг залишився переночувати, і коли наступного ранку покидав дім, то переїхав нашого кота. Він написав мені, що сталося, і перш ніж дружина прокинулась, я вийшов на вулицю і розібрався з котом, нічого їй не сказавши. Кіт був чоловічої статі і часто щезав, тому вона нічого не запідозрила і через деякий час просто вирішила, що він втік. Через багато років моя подруга розповіла про це, і правда вийшла назовні, але в той час жінка була в набагато кращому стані, щоб із цим впоратись. Моя дружина все кладе не туди, куди треба, а я дуже організований. Тому, якщо вона просить мене допомогти їй знайти якусь річ, я вдаю, що шукаю її разом з нею впродовж хвилини. Якщо я просто кажу, де лежить річ, вона дуже засмучується, тому що я майже завжди знаю, де вона знаходиться. Також я купив дюжину кусачок для нігтів і розклав їх у місцях, де вона може легко їх знайти. Ніколи їй про це не казав. Я дивлюсь серіали, які нам подобаються, без неї, тому що вона під час перегляду базікає. Потім я дивлюсь їх з нею і вдаю, що не маю жодного уявлення про те, що там відбувається. Коли вона каже мені, що якщо я хочу, то можу знайти якусь іншу телепередачу, я відповідаю, що не потрібно, бо я навіть не слухаю, хоча потайки дуже вникаю в те жахливе шоу, яке вона дивиться. У мене так з усіма корейськими дорамами. Я просто проходжу повз, запитую її, що вона дивиться, хто ця людина і так далі. Через кілька годин я проходжу повз знову і запитую, що сталося за цей час, і це переростає в 30-хвилинну розповідь, а не в двоххвилинну перерву, щоб перекусити і повернутись до ігор. А потім бам! Я сиджу поруч з нею і дивлюсь. Це трапляється кожен довбаний раз. Присягаюсь, іноді вона робить це навмисно, і я просто не в змозі себе зупинити.
Кілька тижнів тому вона злякалась ймовірної вагітності. У неї були проблеми зі здоров'ям, які не дали б їй змоги залишити дитину. Я знав, що вона не вагітна, і намагався запевнити її, що все гаразд. Дружину роздратувала моя сліпа віра і спокій, адже я не міг пояснити їй, чому я був такий впевнений. У нас вже є двоє дітей. Перші 1,5 місяці кожної вагітності їй зносило дах від гормонів до такого рівня, якого я ніколи не бачив у наших стосунках ні до, ні після. Я не міг сказати їй, що знаю, що з нею все гаразд, бо вона не поводиться як навіжена. Що моя дівчина дуже шумно пережовує їжу. У неї був розлад харчової поведінки, і я не хочу, щоб вона знала про це, аби у неї була можливість продовжувати насолоджуватись смачною їжею разом зі мною, не замислюючись над цим. Насправді, у мене є тривожна прив'язаність до неї, хоча вона про це навіть не здогадується. Я приховую все і борюсь з цим всередині себе, тому що не хочу здаватись нужденним або викликати у неї бажання займатись моїми проблемами. Наскільки вона знає, я повністю незалежний, і це дійсно так, оскільки я заохочую її йти і робити щось без мене, кажу їй проводити час з друзями тощо. Але всередині я відчуваю себе дуже кепсько, якщо не отримую від неї повідомлень, коли ми не разом. Завжди думаю, що вона знайде когось кращого за мене. Вона навіть не здогадується, що я відчуваю, адже я надзвичайно добре це приховую. Я постійно думаю про те, що покінчити зі стосунками, тому що тривога не дає мені спати всю ніч. Я працюю над тим, щоб стати кращим, але знаю, що насправді ми б розійшлись, якби я був із нею повністю чесним. У мене багато хобі, інтересів і друзів. Я працюю з 9 до 5 і за це добре платять, а вночі займаюсь власним бізнесом. Однак єдине, що приносить мені щастя, це бути з нею, і я не можу насолоджуватись всім іншим, якщо не отримую від неї звісток. Додам, що у мене ніколи не було нічого схожого в попередніх стосунках. Однією з причин, чому зараз таке є, той факт, що вона у попередніх стосунках зраджувала. Причиною послужило те, що її колишній страждав від депресії та тривоги, і вона покинула його заради психічно сильнішого хлопця. Мене не покидає думка, що вона може так вчинити зі мною, хоча мене ніколи раніше не зраджували. Моя дружина не знає, що я знімаю її, коли вона готує. Вона обожнює готувати. При цьому танцює і наспівує собі під ніс. Вона дуже красива. Іноді, коли у неї поганий день, я вдаю, що мені погано, і прошу її приготувати мені гарбузовий суп. Вона аж загоряється. Зварить суп, і настрій одразу покращується. Я зберігаю відеозаписи і сподіваюся, що ми будемо дивитись їх разом, коли постаріємо.
Я тримаю більшість стресів у собі і мовчки страждаю від тривоги. Також я ніколи не розповідав їй, що вона цілих 5 секунд пердолила в обличчя медсестрі, яка зашивала її після пологів, і мені довелося докласти максимум зусиль, щоб не розреготатись. Ніколи не забуду вираз обличчя тієї бідолашної медсестри, і як її волосся відлетіло назад. Це була найсмішніша річ, яку мені коли-небудь доводилось бачити, але я просто дозволив дружині насолодитись моментом, тримаючи нашого сина. Мій велосипед коштував 6 тисяч доларів, а не 600 доларів. Вона хропе так, ніби зграя збуджених, розлючених ведмедів влаштувала якусь ММА-оргію на причепі вантажівки, яка занадто рано намагається переключитись на нижчу передачу. Звісно, я дражню її за це, бо люблю її. Але я не кажу їй, що це бісове хропіння – мій нічний білий шум. Коли вона з якихось причин їде і мені доводиться спати самому, у мене просто не виходить заснути. Коли я купую щось для нашого сина, то часто брешу про ціну, яку заплатив, щоб вона не злилась. У нього і так багато іграшок, ми забагато витрачаємо, і так далі, і тому подібне. Ми заможні, і це моя своєрідна компенсація за те, що сам я жив у злиднях, коли був дитиною. Було колись. Я ховав гроші від моєї дружини, яка зовсім втратила зв'язок з реальністю, бо ми роками не вилазили з кредитів. Таким чином, я не тільки розплатився з нашими позиками, але й заощадив достатньо для першого внеску за будинок. Я не пишаюсь цим. Ми вирішили проблеми, і сьогодні вона зовсім інша людина. А ще тепер у нас є будинок. У мене більше грошей, ніж вона думає, і я постійно іноді купую для неї дорогі речі, кажучи, що знайшов вигідну пропозицію в інтернеті. Наприклад, дуже дорогий шосейний велосипед, хоча вона навіть не шукала новий, бо її старий громісткий велик їздить просто чудово. Вона вважає мене генієм пошуку вигідних пропозицій, хоча насправді я купую для неї речі, тому що мені подобається бачити її здивованою і щасливою. Якби вона знала, скільки я на це витрачаю, вона б точно цього не схвалила і, ймовірно, відмовилася б від подарунків. Я сказав їй, що мені не подобається запечена куряча шкіра. Я люблю курячу шкіру, але побачив, як вона їй смакує, і просто захотів потішити її. Кілька років тому я купив каблучку для своєї дружини на Амазоні за 20 баксів. Тоді я був бідним і не міг дозволити собі дорогу каблучку, але все одно хотів зробити пропозицію. Вона носить її донині, і каблучка виглядає фантастично поряд з обручкою. Вона думає, що це дуже дорогий перстень, але я ніколи не казав їй правди. Нещодавно вона сказала мені, що їй байдуже, скільки він коштує, вона все одно його любить. Тепер, коли я заробляю значно більше, хочу здивувати її кращою каблучкою.
На день батька та мій день народження єдиний подарунок, який я хочу, це побути на самоті. Не те, щоб я їх не любив, але я ладен вбити за вечір вдома наодинці, щоб замовити піцу, випити пива та пограти в ігри. Я не одружений, але в попередніх стосунках було багато такого, про що людям не варто знати. Наприклад, я міг би не згадати про попередні перепихони, особливо ганебні речі, які робив у дитинстві, одну чи дві п'яні історії, де я наражав себе на ризик, тощо. Один із найгірших секретів, коли моя колишня розчавлювала моє обличчя об свої груди, бо вважала, що вони її найбільша цінність. Я терпіти цього не міг. Мені завжди було важко дихати, а ковтки повітря, які вдавалось вдихнути, тхнули запахом її тіла. Але вона так сильно ними пишалась, що мені не вистачало духу сказати їй, щоб вона зупинилась. Я знав, що живу чиєюсь мрією, і не хотів її зруйнувати. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цим добродіям та новим спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які таємниці від своїх партнерів приховуєте ви? Напишіть в коментарях.